Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, з нами на зв'язку. Будемо розпитувати про ситуацію в самій Авдіївці і довкола міста. Пане Віталію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Тож станом на цю годину, якою є ситуація в Авдіївці і довкола?
Слава Україні, вітаю. Ситуація дуже напружена. Вже третю добу ворог не припиняє не штурмові дії по позиціям навколо міста. Гатять як по позиціям, так і по місту, з усього, що в них є в наявності. Сотні обстрілів по позиціям, десятки обстрілів по місту. Ствольна артилерія, гради працюють, звичайно, міномети, ну і дуже велика кількість авіаракетних ударів. Завчора більше 20 прильотів саме ракет було по місту. З вечора до ранку 12 кабів 500-х прилетіло в місто. Є руйнування, їх дуже багато, вони здебільшого намагаються влучити по багатоповерховій забудівлі нашого міста. Вчора є загиблий місцевий мешканець. Попередньо, зі слів сусідів, двоє містян під завалами, це літній чоловік і жінка, 4 поранених цивільних. Не припиняє ворог штурмувати позиції, лізуть з усіх напрямків, їх дуже багато. Але ж всі ці фейки, які розганяють, бачимо це все, що і вже і Бердичі взяли, і в Авдіївку зайшли, і певні позиції біля Коксохімзаводу взяли. Це не відповідає дійсності, все контролюється, всі атаки ворога вже за 3 доби, все відбито. Дійсно непросто, дуже складно, дуже напружено, гаряче, не дивлячись на те, що вже доволі прохолодно у нас, але ж дійсно гаряче. І це подяка хлопцям, це титанічна робота, на мій погляд. Тримаються, тримаються.
Пане Віталію, ви сказали, що люди, можливо, перебувають під завалами. Чи ситуація дозволяє проводити рятувальні роботи?
На жаль, ні. На жаль, ні. Ну, наприклад, вчора близько 60 обстрілів відбулось по місту. На сьогодні вже там під 30, це тільки от перша, умовно кажучи, а вже під 30 обстрілів. Це нереально не заїхати технікою рятівникам, не фізично просто знаходиться там. Ну і, скажімо так, дев'ятиповерховий будинок склався До першого особисто був там вчора після прильоту, буквально там за 20 хвилин. Це нереально, просто нереально. На жаль, в цих умовах щось, якісь рятувальні роботи проводити. І розуміємо, що, в принципі, там була велика пожежа, що зразу жодних ознак життя люди не подавалися.
Скільки людей взагалі залишаються в місті? Де вони перебувають? Постійно перебувають в укриттях?
Так, в цих простих укриттях, як ми їх називаємо, це підвали багатоповерхових будинків, підвали своїх осель приватних, здебільшого так. На ранок сьогодні 1622 особи залишаються в місті. Не дивлячись на таку дуже непросту ситуацію, вчора спромоглися вивезти 5 людей на евакуацію. Сподіваюся, що сьогодні також ще вивеземо.
Так. А чи є можливість постачати воду, продовольство тим людям, які перебувають в укриттях?
Є певний резерв в місті. Ці 3 дні цього загострення. Поки що ми нічого не завозимо з точки зору безпекової складової, бо наражати на небезпеку хлопців наших, ну, цього не треба. Тим більше пару днів тому представники військової адміністрації, два наших хлопця на звичайному бусі в старій частині міста розвозили хліб, і ці недосусіди вдарили FPV-дронами по ним. Дякувати Богу, хлопці живі, контужені, але живі. Б'ють по хлібовозках.
Так. Ось ви згадували про те, що вдалося вивезти 5 мешканців. А чи є можливість організувати масову евакуацію, чи погоджуються містяни на неї?
На жаль, немає змоги організувати масову евакуацію з точки зору безпекової складової, бо нереально взагалі прорахувати їх дії, обстріли, час, місце. Вся дорога от останніх там 22 кілометри до міста, вона майже постійно під обстрілами. Це дуже складно зробити. На жаль, люди не дуже активно приймають рішення на те, щоб евакуюватися з міста. Сподіваюся, що, на жаль, от з таких умов зараз вони все-таки трошки будуть приймати рішення, все-таки їхати. Погано, що спонукають на це от загиблі і поранені місцеві мешканці, і ці руйнування, які спричиняє Російська Федерація.
Тримайся, Авдіївко. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, з нами наживо розповідав про ситуацію у місті.